сімнадцятирічний Михайло сьогодні вперше у військкоматі. Хлопця із кількома десятками інших одинадцятикласників перевіряють на придатність до військової служби.
Прийшла повістка, що нам треба з'явитися на таку-то годину, такий то адрес, і ми прийшли цим класом, так би сказати. Да, хочеться служити, хочеться принести користь людям, навіть захистити свою державу, як би сказати. Да, це обов'язково. Мене так виховали, що це має бути обов'язково.
Це обов'язкова процедура, пояснюють у військкоматі. Так встановлюють, скільки юнаків того чи іншого року народження придатні до служби. А хлопці, які проігнорують її, згодом не зможуть навіть до вузу вступити, бо не вистачатиме офіційних документів.
Ну, він створить сам собі проблеми, тому що він отримує документ, посвідчення про приписку, який потрібно буде і при вступі до вищих навчальних закладів, і до ліцею. Ну, взагалі, той, хто досяг віку сімнадцяти років, він має отримати документ посвідчення про приписку до призовної дільниці. Ну, звичайно, ну, так як ми паспорт отримуємо шістнадцять років, так само посвідчення про приписку.
І хоч справа це обов'язкова, поки на військовий облік стали тільки тридцять відсотків сімнадцятирічних закарпатців. Цього року в загальному по області мають приписати більше семи з половиною тисяч юнаків.
На даний момент вже пройшли приписну комісію, вірніше, медичний огляд і приписані до призовних дільниць майже вже три тисячі чоловік. Це по області мається на увазі. Ця цифра невелика, хоча враховуючи, що вже лютий місяць, тому що і розпочалася приписка у нас не з першого січня, а з одинадцятого були святкові дні, і плюс до всього з восьмого числа ввели карантин.
Тоді як до комісії, яка визначатиме, чи придатні юнаки до служби, приходять зазвичай цілими класами. Результати медичного огляду та низки тестів є базовими для комплектування військово-облікових документів до призовників. Огляд перед припискою зазвичай проходять без казусів, пояснюють медики. Та й юнаки зазвичай його не намагаються уникнути, адже розуміють, сімнадцятирічних в армію не відправлять.
Вже шостий рік, що я вже в комісії, в складі комісії. В принципі, хворих небагато. Є декілька було, ну, за ці дні, що йде комісія, було троє або чотири випадки, що була вроджена вада. Там була людина, що одна нирка, була вроджена вада і серця, а так переважно, ну, здорові.
Коли юнак пройде всі процедури, отримає офіційний статус призовника. Фактично мобілізації він не підлягає. Нагадаємо, у дві тисячі п'ятнадцятому призовний вік в Україні підвищили з вісімнадцяти до двадцяти років.